Тут у нас азиміна, друзі, і час її поливати. Два рази в цьому році ми поливали її. Отже, час поливати третій раз. Зараз знімаємо агроволокно і включимося, я вам покажу, в якому стані ці рослини, сіянці з цього року сіялися. Навесні відео було, і побачимо, в якому стані вони зараз. Зняли агроволокно, ящики і бачимо ось такі рослини на сьогоднішній день, яке сьогодні 21?
Угу.
21 серпня. І ще є час їм вирости, але необхідно мені підняти ящики, тому що рослини впираються в ящик, проростають через отвори, впираються в агроволокно і перегріваються, але ці пошкодження їм, ну, байдуже. Все нормально. Так, зараз буде полив, поляємо і будемо думати, як підняти ці ящики, щоб продовжити вегетацію цих рослин. Азиміна, посадка весна, садилося <clears throat> дитячими руками, це садилося. Так, гриби виросли. Після поливу буде відмашка. Прийде дружина, гриби, бур'яни, які повиростали, повитягує. І закриємо назад. Ось так я не бачив, щоб так вирощували. Нібито це я придумав. Все виходить. Ящики стандартні від риби. Їх є вдосталь повсюди на базарах. Ось така технологія по вирощуванню азіміни в великих кількостях. На все добре, друзі.